Що би ти зробив з меморіалом нашим? Той, що у нас біля нашої альма-матер.
Пам'ятник знести, шпиль, шпиль,
Пам'ятник ти маєш на увазі шпиль? Як це правильно називається? Обеліск.
обеліск знести. Там мають появитися, я не знаю, чи каплички, чи якісь хрести, чи хтось із місцевих краєзнавців пропонував там хоча б інформаційну дошку встановити, що це старе кладовище там з якогось часу і про нього там якусь історію. А якщо там позатирати серпи молоти, якщо, по-моєму, зробили, знести оті цифри тридцять дев'ять сорок п'ять, воно абсолютно не потрібне.
Ми це вже зробили.
У нас в нашій пам'яті занадто багато Другої світової війни. Занадто. І вона вся прорадянська, пострадянська. Вона а, не є об'єктивною. Ну, умовно об'єктивною. Вона не є україноцентричною. А в період з тридцять дев'ятого, у вересні тридцять дев'ятого року в Луцьку явно загинули люди від бомбардувань, від якихось сутичок, боїв. Вони хоч десь вшановані, хоч якось. Меморіальна дошка, якийсь хрест, якісь, якісь.
Ну, так, так і, так того і зробили тридцять дев'ятий рік, щоб хоч якось,
Це, ну, просто, щоб замінити радянську версію на пострадянську і не більше. Але у нас є меморіал Першій світовій війні?
по-моєму, ні.
Нема, нема. Їх нема. Ну, це, може, там кладовище на, на Рівненській трасі, там десь в лісі Брусилівський прорив, там є. Але це, ну, це, це десь далеко за лісом. А що, в Першій світовій гинули якісь інші люди, не наші предки, не лучани? Що ми їх так от взяли і забули.
А для другої зробили.
А для другої отаке таке величезне. Всі радянські пам'ятники там потрібно знести. Можна встановити десь там в куточку меморіал, бо там такі поховані ті всі червоноармійці, і меморіал зробили пам'ятник якийсь тільки сучасний, такий, як може, можна навіть отого пам'ятник, в принципі, залишити, де воїн оце лежить, там, там, здається, немає, ну, принаймні, не, на, на мою думку, там немає якихось такої пропаганди і, і цього. Його десь перемістити обов'язково, щоб зруйнувати отой радянський дух, десь там метр два в сторону якось розвернути, повернути. І це буде вшанування жертв Другої світової.